Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні сімнадцяте січня. Ми йдемо від церкви Святого Миколая до бювету. Зайдемо в бювет, подивимося, скільки людей зараз. Зараз перша година дня. Подивимося, скільки в обідню пору приходять людей на бювет. Це вже трошки запізно, але люди скоріше в дванадцятій годині приходять. Там деколи буває черга. Але то нічого. Погода гарна, сонце світить, небо ясне. Сьогодні було зранку мінус шість, а на вечір вже обіцяють плюсову температуру і завтра дощ. Плюс вісім завтра, плюс вісім. Але це тільки на один день, а вже в п'ятницю знову сніг і знову мороз. Так що зима ще не закінчується. Мені так подобається знімати, в, е, коли снігу багато. І картинка зовсім інша. Снігу вистачає в Трускавці. Приблизно десь п'ятнадцять сантиметрів, але він вже трошки просів. Але я думаю, що скоро буде знову сніг, і буде його більше ще. А тут ліворуч діти полюбляють кататися з цієї гірки. Ну, зараз вони в школі, а хто не в школі, то тут. Чудова погода, сонце світить, вітру немає, дуже тепло. Музична альтанка. Ніхто не співає, нікого немає. Зараз рай для дітей. Можна покататись і на санках, і на лижах, і на ковзанах, і на тюбингу. Я думаю, що зараз музичний паровозик непопулярний в зимовий час.
Єдине, що мало канікул. Колись я, як був малий, то були канікули з першого січня до двадцятого січня. І вистачало вдосталь наїздитись, накататись. Також хокей грали. Друзі, хтось, хто пам'ятає, колись тут був з однієї сторони жіночий туалет, а з іншої чоловічий. А тепер зробили кафе і магазин, а туалет з іншої сторони. Бачите, картини продають кожний день. Картин дуже багато, картини дуже красиві, великий вибір. Також сьогодні в Палаці культури Шевченка концерт Юрій Дякончак і Ростислав Кушина. Вони вже були на бюветі, але я просто не встиг. Зараз тільки звучать їхні пісні. Ну і тут можна придбати квитки на їхній концерт. Йдемо зараз в бювет, зайдемо, подивимось, скільки людей. Давно не був в бюветі. Погода сьогодні дуже гарна.
Сюда поїхати.
Ось так виглядає бювет мінеральних вод в Трускавці. Це нижній бювет, верхній зачинений, це основне, більше в Трускавці бюветів немає таких. Тільки є ще по санаторіях, там кожних, в деяких готелях. Але це невеликі, маленькі. І воду вони набирають в цьому бюветі. Але як ви вже в коментарях писали і влучно підмітили, що вода Нафтуся — це унікальна мінеральна вода в місті Трускавець, яка має багато там корисних мікроелементів і свої поживні цінності. Вона втрачає з кожною годиною, тому я думаю, що найкорисніша вода то в бюветі тут набрати і зразу попити, так як говорили, там є лавочки, посидіти, випити, а далі йти рухатись і йти там на обід, чи на вечерю, чи на сніданок в свої готелі, санаторії, чи ще кудись. А це, що вже вода привезена, набрана, я думаю, що вона таких лікувальних властивостей вже не має. Бачимо кришталевий палац. Гарно, сонце підсвітило, гарно виглядає. Йдемо ще, друзі, зайдемо в парк курортний, парк Адамівка. На спортивному майданчику ніхто зараз не займається. Зима. Це літній майданчик, пляжний волейбол, баскетбол, також тренажери, але тренажери зараз холодно, можна і примерзнути до металу. Джерело Едвард, джерело мінеральної води. Також тут є тир, можна постріляти, хто бажає, з пневматичної зброї. Також тут літом на прокат дають велосипеди, самокати, машинки для дітей. Чудово в парку в гарну погоду. Можливо, десь і білочок побачимо, або синичок.
Але людей небагато. Зараз стежки всі прибрані від снігу. Можна вільно ходити. Вітру немає, дерева падати не будуть, так що пишіть, друзі, в коментарях, хто полюбляє гуляти в цьому парку. І також пишіть в коментарях, хто, як приїжджає в Трускавець, п'є воду безпосередньо в бюветі, в нижньому бюветі і полюбляє концерти на бюветі. Також, друзі, по статистиці мої відео дивляться п'ятнадцять процентів тільки людей, які підписані на канал Truskavets Travel, а вісімдесят п'ять процентів дивляться не під, без підписки. Так що, друзі, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків і коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. А діти граються сніжками.
Кожній службі писали, що, що обліковується і що по факту є.
Також бачимо джерело Броніслава, мінеральне джерело. Ви писали в коментарях, що там е, джерело Юзеш, там колись було дуже багато людей. А і зараз влітку люди приходять часто вмиватися цією водою, набирають з собою. Літом можна багато людей зустріти, також є в деяких санаторіях, таких як Женева, є Артек дитячий Прикарпаття, і тут дітей кожний ранок приводять сюди вмиватися з цього табору. Також літом тут є водойма, там є дикі качки. Цікаво. Можна їх покормити, голубів покормити.
Ось є і синички. Годівничка і синички. Так що, друзі, всім вам гарного дня, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!